Так, зараз все більше розвивається внутрішній туризм, і люди прагнуть зараз все більше пізнавати своє рідне, і це реабілітація і душевне відновлення і тим, хто постраждав в умовах війни, і цивільним, і військовим.
Ну, насправді ми з вами теж є травмованими, у нас теж є ПТСР, і ми теж маємо інколи відпочивати. Якраз туризм дає можливість трошки переключитися, відпочити, набратися сил і з новими силами йти до перемоги, рухатись вперед.
Ми знову ж таки говоримо не стільки про в загальному відпочинок, а скільки про реабілітацію, про відновлення і зараз про пізнання.
То, що я бачу, як безпосередньо працюю Тернопіль чи Львів, це завжди клініки, які мають свою територію, тиху територію. І чим тихіша територія, спокійніша, тим швидше хлопці і дівчата реабілітовуються. Я був вже неодноразово у Софіївці, і я вважаю, що це хороший приклад якраз можливості для, знаєте, такої реабілітації, відпочинку, величезна кількість різноманітних зон. Тому, на мою думку, це досить хороший формат і чудові екскурсії, де можна щось послухати, щось розказати.
У нас покладена велика місія для координації створення національного маршруту пам'яті, де створена в міністерстві робоча група, куди входять представники усіх регіонів України, тому що це велика боротьба всього українського народу, і кожна громада долучається до неї. І крім того, туди входять і представники громадських об'єднань, які долучаються, беруть активну участь у роботі з меморіалізацією, профільні інституції, зокрема Інститут національної пам'яті. Перше завдання, яке ми перед собою ставимо, це зрозуміти, як обирати, які громади і як будуть представлені в цьому маршруті. Нами були розроблені критерії, відповідно до яких кожна область подавала по 5 місць пам'яті, які увійдуть до національного проєкту.